Його називають одним із найскромніших міністрів, які коли-небудь посідали крісло члена українського уряду. З рухомого і нерухомого майна у нього трикімнатна квартира в одному зі спальних районів столиці, автомобіль службовий і службова дача. Парадоксально, але міністр освіти не женеться за науковими званнями. Він і досі кандидат наук. Втім, каже, що слово «професор» пише з однією «Ф». Приховане життя Станіслава Ніколаєнка. Станіслав Ніколаєнко народився 1956 року в селищі Богданівка на Кіровоградщині. Освіта вища, закінчив Українську сільськогосподарську академію за двома спеціальностями – інженер-механік та інженер-педагог. Одеський інститут політології та соціології за фахом політолог. Працював директором Красноперекопського профтехучилища, заступником начальника управління Херсонської облдержадміністрації, народний депутат України з 1994 року, соціаліст, з лютого 2005-го міністр освіти України. Дружини політиків – окрема каста. Їхня спільна риса – жертовність. Галина Ніколаєнко не виняток. Міністерська посада чоловіка зробила відстань між нею та ним ще більшою. Але вони долають її та час, щоб, як і 10 років тому, зустрічатися в Маріїнському парку. У ньому вони прогулювалися, коли жили поблизу в готелі «Україна», тоді Москва, коли Ніколаєнко вперше обрали народним депутатом.
Вітаємо молодят, щоб щастя вам було.
Галина Ніколаєнко народилася 1961 року в місті Івдель, Росія, в родині службовців. Освіту здобула вже на Кіровоградщині. За фахом вчителька молодших класів, викладала українську мову, була заступником директора школи із виховної роботи, методистом Центру засобів навчання при Міносвіти. З 1999 року працює помічником народного депутата України. Сину Миколі 13 років. Чоловік Станіслав Ніколаєнко – міністр освіти України. А якщо кидаєте оком на чоловіка, що одразу впадає в око? Як він виглядає? Десь у нього зморшка?
Да, ну, на зморшки ні, ну, в принципі, чи пасує там галстук до сорочки.
А не ви підбираєте зранку, не ви вдягаєте його?
Я підбираю, ми, вірніше, разом це все робимо, але все одно, знаєте, коли вранці біжиш, спішиш, хоча це робиться з вечора, це все одно, знаєте, як ото є така, кажуть, прикмета, що якщо людина бере фотографію, таку групову, де багато людей, кого вона спочатку шукає? Себе. Як вона на фоні інших виглядає. Ну, так само, дійсно, я дивлюся, як на фоні інших виглядає мій чоловік.
Ну і як?
І впевнилася, що він дуже розумний, виважений, елегантний і гарний. Я просто красивішого в парламенті чоловіка не зустрічала.
А шукали? <laughs> Ні, не шукала. Я просто, як і всі жінки, спостережлива. Дуже багато таких інтелігентних, симпатичних чоловіків, але мій все-таки найкраще.
Галина Ніколаєнко із тих жінок, які не соромляться визнати, що першість у сімейному тандемі належить не їй.
А вже сказано, що тут це насипано.
Навпаки, пишається, що локомотив у їхній парі – чоловік. Вже майже 30 років вона за спиною у нього, і їй там затишно.
Ні, це теоретично має. Це завдяки вам хоч з роботи втік. Так? Взагалі щоденник шукати — це велика проблема. Завжди щоденник знаходиться або під батареєю, або десь там. Ну, це класика, це ж не те, що. Всі ж діти однакові. Ні, ну в цілому у нас, да, 11, 10.
Десятки, одинадцятки.
Так що все у нас все добре.
Угу. Як тій вчительці, яка бачить міністерський підпис в щоденнику, що вона може поставити?
Ну і правильно. Вчителька ставить відповідно до закону, відповідно до вимог. Вона робить абсолютно правильно. Ну, а Микола потерпає від цього. Ну, що ж.
Субота в родині Ніколаєнків – батьківський день в буквальному розумінні цього слова. Відтак міністр освіти самочинно підписує щоденник сина, допомагає вирішувати алгебру в обмін на премудрості в комп'ютерній грамоті, водить сина в басейн і грає з Миколчиною компанією в футбол.
Да. До побачення.
Щасливо. Футболіст.
Я так розумію, що це елемент прихованого життя міністра освіти, сьогоднішній футбол. Кажуть, втрачають кілограми після такого матчу.
Ну, перш за все, з чисто психологічної теорії, то негативна вся енергія виходить у фізичну і разом з ними все сходить в вигляді якоїсь такої енергетичного сплеску.
Не кажіть, ви сьогодні надто стримувалися, я не маю на увазі навіть особисто вас, а всіх чоловіків, які грали. Чи то під телекамери ви особливо не сварилися?
Ні, ні, як правило, ми ніколи не сваримося. Справа в тому, що тут серйозні люди гуляють.
Освітяни проти секретаріату президента, я так розумію.
Це секретаріат був Кабінету міністрів, представники.
А, Кабмін?
Да. А ми по черзі приходять до нас інші команди, ми між собою граємо, а потім з іншими командами. Як правило, дуже рідко програємо. Або нічия, або виграємо. У нас гарна збірна.
Знаєте, я говорила з політиками, які теж грали в футбол, і вони сказали, що коли вони були в активній політиці, то треба було в три команди не можна було вмістити, бажаючи грати з ними. А коли вони пішли з політики, то залишилися такі найвідданіші люди, як це в міністра Ніколаєнка.
Ну, справа в тому, що я не є професійний футбольний гравець, я більше професійний політик. Але, скажімо, тут в команді грає десь приблизно 5-6 осіб, от сьогодні були. Це ті люди, з якими я знаюся більше 10 років і грав усі часи, коли я був в позиції, в опозиції, не був міністром. Тобто це просто вже є люди близькі. Я знаю, що в кожному початку є свій кінець, і коли тебе вітають, скажімо, з днем народження, то я зразу бачу, чи вітають мене, чи вітають крісло, на якому я сижу. Я думаю, що класик правильно говорив, що хвалу і клевету приємні равнодушно. Я до цього ставлюся дуже спокійно. І це, ви знаєте, не це є головне, і це, як ото, знаєте, на воді піна, все стікає.
Пам'ятаєте першу зустріч з Ніколаєнко?
Справа в тому, що ми з ним виросли в одному селі, ходили в одну школу, нас вчили одні вчителі, і маму я його так, вона в нас була шкільним поварем, я її дуже добре пам'ятаю, ще, мабуть, коли він ходив в школу, але, мабуть, коли він ходив в 10 клас, а я в 4-й, то, звичайно, що ми один одного не помічали, бо він дивився тоді на дівчат своїх ровесниць, я ще, як кажуть, в ляльки гралася. Тому я, яким він був в школі, я його просто не пам'ятаю. У нас дуже велике село, велика школа була. Декого з його класу я пам'ятаю, а його чомусь ні.
Я собі прямо взяв за правило, поки не закінчу академію, не женитися. І коли я закінчив академію, то одного літнього дня там Весіннього дня я повернувся із Києва до свого села і побачив, дивлюся, де молода, гарна, чорнява дівчина, десятикласниця. Ну, я так, вона впала мені в око, і отак з той пори ми вже знаємося з нею. <laughs> Я вже закінчив тоді, закінчив 5 курсів академії, закінчував, а вона тільки школу закінчувала.
У вересні, коли я була ученицею 10 класу, він мені зробив офіційно, як кажуть, зізнався мені в коханні і сказав, що я хотів би бачити тебе своєю дружиною.
По закінченні школи ви зразу й одружилися?
Ну, не зразу так по закінченні школи. Школу що закінчила я в червні, а одружилися ми в квітні наступного року.
Угу. Ага.
Да, так що
На посаду міністра освіти і науки України. Авторитетна і впливова людина, що має реформаторські напрацювання та пропозиції, а головне – реформаторський дух. Це Ніколаєнко Станіслав Миколайович.
Станіслав Ніколаєнко живе державними інтересами, а вона, його дружина, інтересами його і держави. Відтак поле її діяльності в кілька разів більше за те, що у міністра, її чоловіка, а вона в кілька разів слабше. І в слабкості її сила. Ви були в пана міністра в кабінеті?
тільки він став міністром, він запросив мене до себе в кабінет.
Він не вносив вас на руках, як в нову квартиру?
Та ну, щоб це він мене в кабінет <laughs> вносив на руках. Ні, я завжди, де б він не був, я завжди була в його кабінеті.
По ньому було видно, що це перемога, що це його.
Дійсно, дійсно, це перемога. І я дуже рада за нього, що він фахівець. Він, на мою думку, він прекрасний міністр. Він володіє всіми процесами в освіті. І тим більше, що він займався освітою фактично, ну, проблемами, як кажуть, освіти, ну, фактично відтоді, як закінчив вуз. Я не належу до тих жінок, які випитують, а там які питання, там, а що буде розглядатися. Навпаки, він приходить і завжди зі мною ділиться, завжди мені розказує, що відбулося, які питання ставилися. І, наприклад, доповіді, статті в газетах, то я завжди читаю, інтерв'ю якісь, доповідь свою, якщо він готує, то він обов'язково мені дає її прочитати.
Вона ж у мене не тільки дружина, вона ж ще і політичний консультант. Всі виступи мої, як правило, вона на телебаченні відслідковує, притом я її не прошу, і часто робить мені зауваження, що я там, скажімо, чи швидко говорив, чи вживав якісь слова, паразити. Ну, вона ж грамотна, досить грамотна жінка, вона вчитель, педагог, пройшла школу від вихователя групи продовженого дня, вчителя, завуча, методиста інституту, то вона досить підготовлена.
І вона рецензує мої виступи, і я так відчуваю, що вона і десь з ким проговорює, от як, які зауваження. Мало того, скажімо, практично, якщо якийсь відповідальний захід ще й до міністра, і після того, як я став міністром, вона мені підказує дуже багато речей, ну, наприклад, який я повинен надягнути костюм, яку краватку, як себе вести. Вона зауваження мені робить.
Доброго дня, пане Станіславе.
Доброго дня, Наталя.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вам працюється в цьому кабінеті? Я можу вас привітати з дворіччям перебування тут.
Ця дитина на ноги вже сп'ялася, ходить нормально, говорить нормально, да.
І навіть говорить.
Ну і так нічого, відчуваю себе.
Та, ну вже так зміцніли, вже комфортно абсолютно.
З матернів.
Я пам'ятаю, коли ви приходили, і це якраз був час, коли студенти вас зустрічали тут на порозі, намети стояли, пам'ятаєте, ви ще коментували їхні дії тоді.
Ну, студенти мене і так не полишають, ми просто знайшли другу форму спілкування.
Наметів нема.
То через намети, а зараз у нас...
Якось відбило, якось як поворожили після того, як ви з ним.
А ви знаєте, в чим причина? Справа в тому, що я студентам кажу просто. Мене ти не візьмеш. Давайте будемо домовлятися. А що, ми не серйозні люди? У нас хабарництво розвинуто, знаєте як? До мене приходять бутилку коньяка, а я їм бутилку зустрічної. Так розвинулося один на один.
Ага, ну щоб не звинувачували, та, в хабарництві.
Ну, от ви прийшли до мене і кажете, слухай, так ти мене підтримав, на тобі от цей пляшку.
Пляшку.
Да. А як мені себе вести? Викидати тебе з цією пляшкою з кабінету?
А ви що робите?
Ну, по-перше, я забороняю, щоб заходили з сумками до мене, да? Але ж не будеш весь час рецензентом. Часто густо даю зустрічну пляшку їм і тобі від мене в новому році. На цьому розмінялися і все нормально.
Знаєте, багато журналістів шкодують, що немає таких політиків, як ви, тому що Кармазін, наприклад, тому що коли вони виходили на трибуну, це було не тільки шоу, там було багато правди. І це як такий допінг для роботи Верховної Ради. Та? Тобто депутати ворушилися, вони слухали Ніколаєнка, вони піднімали голову від газет, від своїх годинників.
Було. І зараз 9 числа я звітував, я дивився, що відсотків 80 слухали, що я покажу.
Слухали, та.
Я згадав ті часи. Ну, що я тепер...
Ну, ви тричі переживали оці зміни, та у вас три уряди ви поміняли. Не хотілося кинути шапку
Я в 4 парламентах був і в 3 урядах, да.
і сказати, іду в парламент, не буду більше міністром.
Я відверто вам хочу сказати, мені було надзвичайно важко перші 6 місяців роботи.
Надзвичайно важко.
Через те, що ви призвичаювалися до міністерства, чи через, вибачте, людину, яка очолювала тоді уряд?
Ви розумієте, ситуація така. Коли я працював, скажімо, на керівних посадах, керував районом в Херсонській області, навчальним закладом, управління освіти в університеті, від мене більше залежало. І коли я був народним депутатом, коли я ставив перед собою мету, я її намагався завжди досягти.
Ніколаєнко може себе уявити не серед соціалістів? Не зарікається?
Мається на увазі в політичному майбутньому. Справа в тому, що таких пропозицій я отримав не один раз. І в мене було і, скажімо, і 6 років назад, і десь і ще, ну, скажімо, якщо точно, ну, скажімо, 5 років назад. Я міг стати заступником голови Верховної Ради, якби я пішов від соціалістів. Я міг би ще років 8 назад стати губернатором з одної з областей, якби я пішов від соціалістів.
Якої?
Ну, той же самий, наприклад, Херсонській області. Але я не пішов другі роки.
Тоді могли перекупити?
Ну, мене то ні. Спроби були, але це все. Я ні разу не піддавався.